Комунальне підприємство «Полтава-Водоканал» завершує реконструкцію однієї із ключових артезіанських свердловин. Роботи спрямовані на модернізацію системи водопостачання, підвищення енергоефективності та надійності мережі, щоб забезпечити стабільний доступ мешканців до питної води, говорять полтава-водоканалівці.
Робимо з'єднувальну муфту для того, щоб подати напругу на насосний агрегат, щоб він подав воду в мережу.
Реконструюють свердловину завглибшки понад чотириста метрів. Тут замінюють старе обладнання, яке вже не відповідало сучасним вимогам, на нове, низьковольтне та енергоощадне, розповів майстер дільниці з експлуатації водозабірних споруд та насосних станцій комунального підприємства «Полтава-Водоканал» Роман Богатиренко.
Ми проводимо монтаж свердловини, а саме з'єднуємо новий низьковольтний кабель живлення з новим насосним агрегатом. Потім ми приєднуємо колону свердловини, а це сто метрів нових труб до насосного агрегату та опускаємо свердловину. Загальна глибина цієї свердловини чотириста шість метрів. Надалі нам залишається замінити стару забірну арматуру на нову, під'єднати кабель живлення та всю електроніку та запустити свердловину, яка буде подавати воду на водозабір, а потім в мережу.
Одним із головних нововведень стала заміна старого насоса на сучасний низьковольтний агрегат. Він споживає на двадцять п'ять відсотків менше електроенергії. Разом із ним встановлено нову шафу керування, яка забезпечує автоматичну роботу обладнання залежно від тиску в мережі.
Спочатку ми провели роботи по демонтажу старого насосного обладнання, а саме демонтували старий високовольтний насосний агрегат із кабелем та водопідйомною колоною. Демонтували старі шафи управління та замінили їх на нові модернізовані. Замінили стару високовольтну трансформаторну підстанцію на нову низьковольтну. Встановили та проложили новий кабель живлення, який подає напругу від водозабору до свердловини.
У комунальному підприємстві «Полтава-Водоканал» наголосили, модернізація обладнання дозволить зменшити експлуатаційні витрати та споживання електроенергії, а також підвищить надійність і якість водопостачання Полтави і забезпечить можливість у будь-який момент запустити свердловину за допомогою генератора.